Всім привіт! Це TocaNika! І зараз я знаходжуся у креаторі. Тобто сьогодні ми будемо створювати персонажів у Toca Boca. Але не просто персонажів. Я буду створювати себе у реальному житті. Тож, починаймо! Найперше волосся. Ну, волосся в мене, мабуть, якесь таке. Або таке. Хм. Тут треба подумати, бо тут багато схожих. Ну, давайте я краще заберу цю бандану, вона трохи заважає. Ось так краще. Так. Мені здається, ось це підходить найбільше. Але також підходить і це, і ось це, і це. Напишіть в коментарях, яке вам більше подобається. Якщо ось це, то цифра один. Якщо ось це, то цифра два. Якщо ось це, то цифра три. Або якщо ось це, то цифра чотири. А я, мабуть, все-таки виберу ось це. Так, тепер колір. Я блондинка, у мене світле волосся, тому я думаю, підійде якийсь ось такий. Так, ідеально. Тепер очі. Очі залишу, які є. Ніс. Ну. Хм. Мабуть, нехай буде цей, але я зроблю його трішки світліше. Ось такий. Тепер брові. Хм. Ой. А. Ну, ось такі, думаю. Також трішки світліші. Зараз подумаю, які краще підійдуть. О, ось ці підходять ідеально. Рот, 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 рот. Хм. Навіть не знаю, якщо чесно. Мені здається, що підходить ось такий або ось такий. Хм.
Хоча я, мабуть, візьму ось цей. Залишилося ще трошки. Одяг. Хм. Зазвичай я ношу якусь футболку і широкі джинси. В принципі, може підійти ось цей. Або той, що в мене був на початку. О, ось цей. Хм. В принципі, підходить. Зараз я пошукаю ще. Подивлюся ще на той. А ви як думаєте, який більше підходить? Ось цей чи ось цей? Напишіть мені в коментарях. А я беру ось цей. Так, за головний убір, напевно, нічого не візьму. Не знаю. Чорна бандана, в принципі, підходить. Хм. Так, мабуть, беру ось цю бандану. Я заб... Ще я забула поміняти щоки. Я не знаю, чи їх міняти, чи ні. Мабуть, трохи світлішими зроблю. Якісь вони дуже яскраві. Ой. У мене заглючило, подивіться. Воно не міняється. Ладно, тоді нехай буде такий. Бо воно справді заглючило. Ось подивіться. А, вже міняється, вже все добре. Ось таке нехай буде. Окуляри, можливо, якісь сонцезахисні взяти. Не знаю. Як аксесуар. Або ні, якось вони не дуже підходять. Ні, я не беру. Та й, в принципі, все. Наш персонаж готовий. Ось такий персонаж у нас вийшов. І я так думаю, він дійсно схожий на мене. Але зараз я з вами не прощаюсь, а переходжу у Avatar World. Тому що сьогодні я зроблю ще й себе у реальному житті у Avatar World. Ось я вже тут і найперше зріст. Ну, зріст, я думаю, ось такий. Тепер колір шкіри. Нехай буде такий, який є. Очі також нехай будуть такі, але я поміняю колір. О, ось такий ідеально підходить. У мене блакитні очі. Тепер брови. Хм.
В принципі, підходять ось такі. А колір ось такий. Чи такий краще? Ні, хай буде такий. Тепер ротик. Я дуже люблю жувати жуйку, тому може бути ось такий. Але не знаю. Якось воно не дуже виглядає. Хм, може ось такий. <laughs> Ну, точно не такий. Так. Треба подумати. Я, напевно, беру ось такий. Так. Тепер щоки. Ну, ні, залишу такі, як є. О, найцікавіше волосся. Ну, я спочатку виберу колір. Ось такий у мене колір волосся. І спочатку передні прядки. Ну, спробую ці, спробую ось ці спочатку. Якщо не підійде, то виберу інші. Так, теж вибираю колір. Хм. Ну, я дуже часто ходжу з хвостом, але мені більш подобається розпущене. І з ним я також ходжу дуже часто. Ну, мені здається, що підходить ось таке. Може бути, якщо що, то потім поміняю. Тепер головний убір. Там я взяла чорну бандану, але тут я, мабуть, візьму навушники. Ось такі чорні. Ось чорні навушники. Чи сірі краще? Які вам більше подобаються? Сірі чи чорні? Я, напевно, візьму сірі. Чорні якось не дуже виглядають. Так. Ні, такого нам не треба. Тепер одяг. Футболка. Ну, не знаю, можна, в принципі, ось таку. Або які ще є. О, ось таку можна, чи таку. Хм, ну, не знаю навіть, якщо чесно. Я думаю, або, або ось таку, або ось таку, або ось таку. Ну, мені ось ця подобається, я візьму таку. Тепер шорти. Я якось не дуже хочу бути повністю чорна, але не знаю.
Ну, мені і такі подобаються, і такі. А штани, не знаю. Я хочу джинсові штани. Я би, от, я би ось такі взяла з радістю, якби вони міняли колір. Ну, зараз подивлюся, які ще є. Ось такі, в принципі, можна. Хм. Не знаю. О, можна і ось такі. Я не знаю, чесно. Напевно, я все-таки візьму такі. Напевно. Так, нехай буде так. Та й, в принципі, все. Ну, зараз подивлюся ще ось це. Не знаю. Ні, це не беру. Взуття. А ось тут у нас що? Ні, тут у нас немає нічого цікавого. Зараз взуття. Ой, ні. Ну, взуття, мабуть, нехай буде таке. Ні, шкарпеток нам не, не треба. Та й, в принципі, готово. Чи ні? Зараз подивлюся, може ще якусь сумочку. О, подивіться, підходить до футболки. Але не знаю, чи брати. Хм. Може взяти ще якесь намисто або чокер. Ось таке можна. Хм. До речі, та, ось таке можна. Ну і сумочку. Можна, в принципі, і таку. Хм. Я не знаю. Фух. Я не знаю, я вагаюсь, чи таку, чи таку. Напишіть в коментарях, яка вам подобається більше. Напевно, я візьму ось таку. Та й, в принципі, все. Наш персонаж готовий. Так, зустрічаємо його. Ось. Ой, як його? О, ось така я. О, я браслети випадково взяла. Я не хотіла брати браслети. О, зараз доведеться міняти. Так, де ті браслети? Ось, все, забираємо. Ось тепер готово, точно. О, ось тепер, правда, зустрічаємо справжнього. Ось така я в житті.
А який персонаж вам більше сподобався? У Toca Boca чи, а, чи у Avatar World? Напишіть в коментарях. Ось я вже у себе вдома, і на цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Усім па-па!